Глянь. Краса, дякую.
З Різдвом вас.
З Різдвом.
Це ж та сама ялиночка.
Невже? Е, гляньте, це тішить. Ти глянь, це не кухоль пива, це м, ваза.
Що це?
У нас починається землетрус п'ятого рівня.
Попередження про евакуацію треба оголошувати негайно.
Йдеться про п'ятсот кубічних кілометрів породи. Це еквівалент Мангеттена. І коли така маса звалиться в море,
Виникне цунамі.
Дзвоніть у транспортне управління.
Це буде найбільше стихійне лихо в історії людства.
Я маю знати, це не моя донька.
Якщо ми оголосимо про цунамі, це вплине на мільйони людей.
Архіпелагу загрожує цілковите знищення.
Що це? Тобіасе!
човнів не вистачить, аби з Ла-Пальми доставити всіх на Тенерифе.
Але ми з Тобіасом щось придумаємо.
Якщо літак зараз не злетить, ми всі помремо.
Хвиля близько.